Його вороги були злісними і неприборканими. Велике військо, що жадало крові. Перед битвою посланець від князя Святослава Хороброго приносив ворогу слова «Іду на ви». Минули століття. І тепер
Служу українському народові.
наші сучасні вороги не отримують послання. Але у кожному шелесті дерев, у кожному кроці позаду, у кожному відблиску води вони мають відчувати «іду на ви» від українських воїнів.
Готовий до роботи.
Безшумні, раптові, всюдисущі.
Це, можна сказати, магія. Як раптово з'явитися, так і раптово зникнути.
Легенда втілена в життя. Спадкоємці великого князя великої країни.
Бог на нашій стороні. Рабів до раю не пускають.
Смертний вирок для ворога.
Битися нам потрібно тут і зараз. Наш час. На наш вік випала така історична битва. Ми отримали шанс в ній битися та захищати свою державу. Ти дивишся цей фільм?
І ми надихаємо тебе бути кращим за самого себе.